Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Обстановка на Запорізькій атомній електростанції нормальна. Радіоактивних викидів немає. Станція працює в штатному режимі. Єдине те, що учора в неділю ввечері росіяни підпалили на ЗАЕС велику кількість грейдерних покришок. Був великий стовп диму, і метою цієї провокації було залякати. Залякати український народ, залякати Європу викидом радіацію і радіаційною катастрофою Запорізької АЕС. Росіяни стурбовані тим, що до їхньої Курської АЕС Збройним силам України залишається пройти якихось двадцять-п'ятнадцять кілометрів. Тому вони і займаються ядерним шантажем. Звичайна практика країни-терориста Росії. Ядерний шантаж. Але він не пройде. Україна йде вперед. По, ні, не по російській території, по своїй території. Тому що Курська область – це є споконвічна українська земля з назвою Слобожанщина. Україна ніколи не захоплює чужі землі, вона повертає своє. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.